Як же митися таким милом? Давайте вже закриємо це питання раз і назавжди. Шість років я роблю мило і шість років мене переслідує це питання. Тому я вирішила взяти найбільше за діаметром мила з мого асортименту, а також воно має найбільше мілких деталей, які скріплені між собою, і зняти вам відеоінструкцію. Для того, щоб намилитися милом, нам знадобиться вода і саме мило, яке ми занурюємо в воду і починаємо розмилювати. Далі пройдемося по міфам. Перший міф – це мило незручно тримати у руці. Як ви бачите, я тримаю мило у руках і намилюю його. Все добре. Другий міф – це мило розвалюється при використанні. Як ви бачите, ще ні одна деталька не відвалилася і все добре тримається. Третій міф – це кольорове мило дає кольорову піну та окрашує руки. Як ви бачите, пінка в мого мила біленька, і руки вона мені не покрасила. Четвертий міф – це мило перетворюється на кашу. Як ви бачите, після використання нічого з ним не сталося, нічого не відвалилося, воно яке було, таке і осталося.